Вправа 944. Знайди модуль А, якщо А дорівнює. Ну що ж, давайте знаходити. Отже, записуємо тоді перша дія. Ну і пишемо, якщо А у нас дорівнює спочатку мінус 7, то модуль А буде дорівнювати модуль, замість А пишемо мінус 7, ну і це дорівнює. Відкидаємо мінус, у нас буде просто 7. Є? Тобто модуль А тоді буде дорівнювати 7. Завжди додатнє число. Наступне число у нас 8. Записуємо тоді друга дія. Якщо А дорівнює 8, то записуємо модуль А дорівнює модуль від 8. Ну і це буде дорівнювати самому числу, це буде 8. Є? Тобто модуль А у нас в цьому випадку буде дорівнювати 8. Наступне число 3,8. Записуємо третя дія. Якщо записуємо А дорівнює 3,8, то записуємо модуль А буде дорівнювати модуль. Замість А пишемо 3,8. Це додатнє число дорівнює самому модуль цьому числу. Якщо воно додатнє, записуємо 3,8. Є. Ну і переходимо до четвертої дії. Записуємо, якщо А дорівнює мінус 5,1, то записуємо модуль А дорівнює модуль мінус 5,1, і це дорівнює. Ну що ж, протилежне число до мінус 5,1 це буде 5,1, або відкидуємо мінус, то у нас вийде 5,1. Є? Тобто модуль А в цьому випадку буде дорівнювати 5,1. Ну що ж, ось таке завдання на модуль числа. На цьому вправу завершено.